П'ятикласниця Вікторії щоранку до школи допомагає нести ранець тато. Дівчина скаржиться, не могла подумати, що у п'ятому класі замість читанки та письма з'являться важкі підручники із української літератури, географії, біології та інші.
Кожен день е, у нас в класі по шість уроків і книжок доволі багато. Е, Найважче, не знаю, всі важкі.
Олександр Колесник користується електронною книгою вже більше п'яти років. Десятикласник зізнається, так звик, що до паперової книжки не брався вже дуже давно. Із задоволенням хлопець пояснив п'ятикласниці Вікторії, як користуватися електронною книгою.
Може, вона мала занадто, але дуже зручно, так як ти можеш качати не тільки підручники, а й качати звичайні книжки. Але зараз в цифрову епоху це чуть-чуть тяжко, але я знаю одні ресурси, я можу тобі порекомендувати, якщо що. Тут є історія України, біологія, українська література, українська мова, світова література, геометрія. Майже весь курс е, мого класу. Я в десятому класі, і бачиш, Кінг Джозеф Хілстон, Кіл Джо, це син Стівена Кінга, я теж читаю цю книжку. Основною причиною користування цих книжок стало те, що е, на спину дуже великі були тяжесті мені. І так як е, електронні книжки взагалі нічого не вартували мені, як вага і ціна, то, мабуть, ось чому я захотів так користуватися. Я знаю свого досвіду, дуже-дуже важко і для школярів, і для тих, хто, от, ну, яке оточення біля цих школярів, так як дуже незручно обходити всі ці тонни, кни... ну, тонни книжок, які просто виростають як горох на спині біля них.
Користуватись електронними книгами чи планшетами не забороняє директор школи ліцею за номером два Андрій Нагорний. Навпаки, зізнається, на сайті навчального закладу вже не один рік знаходяться усі підручники в електронному варіанті. Втім, не приховує, існують проблеми. Коли батьки дають дітям дорогу техніку, а ті не бережуть її. Директор школи ліцею наголошує, вчителі не несуть відповідальності за втрату чи пошкодження електронних книжок.
Я тільки за електронних книг, тому що це здоров'я дитини, тому що, як не прикро, але портфелі і ранці дітей досить важкі, і на їхні юні плечі, ще не сформований хребет, така нагрузка досить велика. І навіть якщо ми візьмемо красивий, гарний ортопедичний портфель в магазині, то він вже важить півтора-два кілограма. А ще туди покласти три-чотири підручники, зошити, альбом, пенали, інші речі, які дитині необхідні на уроки. І це дуже велика така вага, яку дитині доводиться носити кожного дня.
Натомість не бачать шкоди у електронних книгах лікарі міської поліклініки за номером два. В першу чергу, радить лікар-офтальмолог, варто слідкувати за фізичним розвитком дитини, адже знервованість, недосипання та погане харчування найбільше можуть шкодити зору та фізичному стану.
Виробники оце на рахунок мерехтіння, фон, типу, раніше теж була думка, що воно впливає. Зараз сучасні електронні книжки, вони там, в принципі, всі параметри збережені і, в принципі, ну, Сказати, не можна сказати, що вона є негативною. Єдине, що тут повинно бути більше уваги звертатися, в яких умовах вона читається, при якій позі читається, скільки часу вона читається. Коли дитинка почитає, наприклад, певну там, скільки, та люба книжка, навіть не, навіть не електронна, звичайна книга, повинна бути режим роботи, режим відпочинку.
Ціни на електрокниги у магазинах вартують близько двох тисяч гривень, кажуть консультанти комп'ютерної компанії. Втім, зізнаються, хоч і ціна доволі висока, покупців вистачає, адже серед клієнтів здебільшого батьки школярів. Тому у магазині впевнені, новітні технології не повинні шкодити здоров'ю.
Ці електронні книжки оснащені технологією e-ink, тобто електронним чорнилом, який абсолютно не псує зору. Умовно кажучи, читання з подібної електронної книжки можна прирівняти до читання зі звичайної книжки. Зір абсолютно не псується, ну, принаймні в межах норми. Планшети програють в плані впливу на зір. Тобто планшети більш негативно впливають, плюс планшети дуже відволікають дітей від навчання. Тобто в даному випадку можна лише читати, там, чи слухати музику, а планшети більш, більш для дозвілля, мовно кажучи.
Освітяни впевнені, вибір між електронною книгою чи паперовим носієм лежить повністю на батьківських плечах. І саме від них залежить, чи використовуватимуть їх діти гаджети в школах для навчання, чи для того, аби побавитись. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.